Вітаю вас, мої любі мами! Сьогодні ми з вами проговоримо про ТОП-5 дитячих позицій, які роблять нас нещасною, заважають розвиватися і так само заважають нам легко та м'яко природньо народити малюка. Чому взагалі вирішила підняти дане питання на своєму YouTube-каналі, записати таке ціле відео? Тому що останній тиждень мій директ складається із таких повідомлень. У мене 40-й тиждень вагітності, лікар хоче стимулювати пологи. Що мені взагалі робити? Я дивилася вас сторі, що має бути по-іншому. А чи можу я там під час пологів вільно рухатися, тому що в попередніх пологах мені сказали лежати, не рухатися, і так було 8 годин. А чи якщо я візьму вас з собою на пологи як доулу, чи точно мої пологи пройдуть природньо, чи точно ви мені допоможете, чи точно ви зробите все, щоб я народила сама, щоб це не закінчилось кесарським розтином і травматизмом малюка. Тобто ось таким запитом приходять жінки. І коли от жінка пише із такої позиції, то я розумію, що жінка знаходиться в дитячій позиції. А в дитячій позиції бути дуже важко, тому що дитяча позиція, вона не бере на себе відповідальності. Дитяча позиція, вона не розуміє процесів, які відбуваються, відповідно, не розуміє процесів, не розуміє причинно-наслідкових зв'язків. І от завжди в дитинстві є певні такі періоди, там кризові періоди, які проживає дитина, і які здебільшого роблять у неї таке відчуття, там, що вона нещасна, що все не так, і всі неправі, і вона тут єдина, хто там хороший. І давайте проговоримо про основні 5 позицій, які нам будуть заважати. В першу чергу в пологах, я буду говорити саме з цієї позиції, але по житті вони так само заважають, і думаю, що в одній із цих 5 позицій ви точно зустрінете себе і будете розуміти, над чим вам варто попрацювати. Отож, перша позиція, яка зустрічається дуже часто, це «я не вмію». Це дитяча позиція. В даній позиції зовсім немає розвитку. Так говорять діти: я не вмію. І кидають, і їм повинні показати дорослі. Але тут одразу таке питання, хто тут дорослий? Якщо ми з вами вагітні, значить мама тут ви, доросла тут ви. Ми не можемо свою відповідальність просто взяти комусь віддати. От я виберу хорошого лікаря, він там народить замість мене. Я виберу доулу на пологи, візьму її з собою, і точно мої пологи пройдуть легко. Я там візьму чоловіка, і чоловік нехай там спостерігає за всім і так далі, і тоді в мене пологи пройдуть класно. Ні.
Нам важливо розуміти, що відповідальність є на нас. Не то, що нам її хтось дав, передав, має це нам показати, доказати. Уже ми повинні розуміти, що ця відповідальність наша. Ми її не можемо тут включити, тут відключити, тут віддати, передати і передумати. Ні. Тому, якщо ми щось не знаємо, то доросла позиція передбачає, так, я не знаю, що мене чекає в пологах, я не знаю, як дихати, я не знаю, як уникнути розривів, я не знаю взагалі, як діяти, там, якщо, не знаю, пологова діяльність зупинилась, бо в мене немає сил під час переймів. От я не знаю, що я роблю? Я можу піти на консультацію, записатися, я можу пройти курс підготовки до пологів, я можу, тобто я можу піти вчитися. Це доросла позиція, і з неї набагато простіше жити по життю. Але, звісно, в даній позиції, те, що не подобається багатьом, взагалі в дорослій позиції, що ми розуміємо, що ми основна причина всіх подій, які з нами відбуваються. Ми не можемо ні на кого перекласти відповідальність. Там, чоловік не так зробив, лікар не так зробив, ще хтось не там зробив. Ми розуміємо, що це наша відповідальність, і ми відповідальні за все, що відбувається із нами. І тому, коли говорять, що от я не хочу виходити з цієї дитячої позиції, або я не вважаю, що це дитяча позиція, тут я одразу розумію, що так вигідно жінці. Вона отримує ще певні бонуси, коли вона знаходиться в цій дитячій позиції, вона не приймає на себе відповідальність за своє життя і вже, будучи вагітною, готуючись до пологів, за життя та здоров'я малюка. Друга позиція дитяча – це я все сам. І мами, в кого є дітки старші, то ті знають, що приблизно у віці 3 років, в когось починається 2,5, 3,5, починається я все сам. Я сам зав'яжу шнурки, хоча вони ще не можуть, не вміють це зав'язувати. Я сам, не знаю, помию посуд, я сам от, візьму іграшки, от я все сам. І для діток в 3 років, то що вивчають маму, це приносить величезну таку трагедію, плач, сльози, їм здається, що все життя таке важке, що так все важко. І дійсно вони себе тоді почувають нещасними, тому що я все сам – це позиція дитини в 3 років. І іноді така позиція є в дорослих людей, ну не тільки жінок, так само і чоловіків. Це тоді, коли вони десь психологічно застрягли приблизно на цьому віці 3-6 років. А на цьому віці все складно, тому що ти все сам, ти ніби вчишся все сам, і ти не використовуєш ті бонуси, які можуть бути. Що не ти все сам, а ти можеш попросити про допомогу. А так як ми дорослі, можемо це все собі організувати. І, відповідно, наше життя, наша вагітність, материнство буде набагато простішим. Коли у вас іде позиція «я все сам», задайте собі запитання.
Для чого вам робити все самій? Якщо можна зробити простіше і щасливіше. Наступна, третя позиція, яку я зустрічаю в багатьох жінках, яка навіть простежується в історіях пологів, які часто мені пишуть жінки вже, там, коли народили один раз, потім приходять вже другий раз готуватися до пологів з курсом про любов. Це позиція «Я хороший». Тут важливо розуміти, як це спрацьовує на пологах. На пологах це жінки, які бояться бути незручними. Вони, якщо їм сказали лежати, вони лежать. <laughs> Вони, коли хочуть навіть голосно дихати, хочуть мичати на пологах, хочуть десь стонати на пологах, тому що іноді на пологах такий десь сексуальний стогін, що якщо йде там чоловік на пологи, то він не розуміє, ти точно там народжуєш, тому що от реально такі звуки дуже сексуальні, або навпаки ричати, так як кричать тварини. Оце також цього хочеться. Але жінка, коли хоче бути я хороша, вона не дозволяє собі цього. Тому що я маю бути хорошою, я маю бути культурною, я ні в якому разі я не повинна завадити своїм голосним диханням, не знаю, десь акушерки, яка десь ходить там на поверсі, тому що акушерка біля вас завжди не сидить, чи лікарю, який десь ще знаходиться на обході або там в своєму кабінеті. Тобто така позиція, що я хороша. І що відбувається тоді в пологах? В пологах зручно всім, крім жінки. І тому для жінки процес пологів стає болючим, перейми болючі, тому що жінка не використовує всі природні способи обезболення переймів, вона не чує інстинктів і природу свого тіла, тому що вона старається бути оце я хороша, я хороша, я культурна, я зручна для всіх, крім себе. В пологах лікар, коли бачить жінку в дитячій позиції, а повірте, лікарі – це прекрасні психологи, вони завжди бачать, коли жінка знаходиться в дитячій позиції. Коли вона самостійно не приймає рішення, перекладає на когось відповідальність. І тоді найчастіше відбуваються медичні маніпуляції та втручання в пологовий процес. Тому що тоді що? Лікар бачить, що перед ним дитина, перед ним не мама, не жінка, яка взяла на себе відповідальність за пологи, за дитину і так далі. А це дитина, і треба щось робити, щоб їй допомогти. Тому що сама вона не справиться, вона в позиції «я хороша». Тому, щоб цього не було, якщо ви знаходите один із цих варіантів, їх можна пропрацьовувати ще під час самої вагітності. І найголовніше, тут не просто можна, тут потрібно їх пропрацьовувати. Тому що це буде впливати, як я сказала, на ваше розвиток зараз, на ваші пологи. І не забуваємо, що є ще післяпологовий період, і там уже малюк точно тут є, і він лежить перед вами, і ви повинні взяти на себе відповідальність за нього. Щоб не було такого, я не знав, мені не казали, мене не попереджали, я не вмію, я все сам зроблю, дізнаюся, і потім буде як буде, і все. Тобто нам це дуже важливо. Четверта позиція – досягати цілі з позиції «я докажу». Татові, мамі, подрузі, рідним, знайомим та всім іншим я докажу. Така позиція, можливо, на початку реалізації якоїсь цілі, вона принесе певний свій плюс, але в кінці вона не зробить вас щасливою. Тут важливо розуміти, а що буде далі у ваших планах після того, як я докажу. От я всім доказала, що далі? І іноді от з такою войовничою позицією я докажу, жінки приходять на пологи. От я докажу, що я от сама все зможу, я докажу, я там зможу народити без домовленості лікаря, я докажу, що я сама там народжу без підтримки чоловіка, я докажу, що я народжу там ще якимось способом. Тобто приходить з такою войовничою позицією жінка в пологи, а це також недобре, тому що в пологи ми йдемо як? Ми йдемо з радістю, це перший день народження нашого малюка. Ми, якщо йдемо в пологовий будинок, значить ми йому довіряємо. Тому що ми під час вагітності ми могли вибрати будь-який пологовий будинок, але якщо ми прийшли в цей пологовий будинок, значить ми довіряємо цьому персоналу. Якщо ми домовилися з лікарем, значить ми довіряємо цьому лікарю. Якщо ми там йдемо на пологи з доулою, значить ми розуміємо, що доула нічого не зробить там проти нашої волі. Тобто ось в такому плані. Без цієї позиції я комусь щось докажу. У вас не вийде одночасно народжувати, тому що тут включаються одні інстинкти, одні процеси, одні гормони, і одночасно приходити з позицією «я всім докажу, всім докажу». І п'ятий прояв дитячої позиції – це «я всіх навчу». По своїй суті це початково йде така зверхня позиція. Якщо я всіх навчу, значить я вже ставлю себе вище за інших, і інші люди вже є дурнішими, ніж я. І це неправильно. Ми повинні розуміти, от навіть коли ми йдемо в пологовий будинок, що це йде медична система. Вона працює от таким от чином. Нам потрібно дізнатися, яким чином вона працює. Нам потрібно дізнатися функціонал кожного члена цієї команди, цих лікарів і не тільки, ну, то медичного персоналу, який працює в пологовому будинку. Тобто ми повинні розуміти, якщо ми навіть домовляємося з лікарем, лікар не буде з нами сидіти всі 12-15 годин переймів, тому що це не його функціонал. Його функціонал прийти раз в 3-4 години, перевірити ваше відкриття шийки матки і при необхідності задача лікаря спасти життя мамі малюка, тобто для того, щоб це не призвело до чогось, до травматизму, припустимо, або до летальних випадків. Це йде функціонал лікаря. Функціонал акушерки в пологовому будинку. Акушерка приходить, ставить вам там катетер, це ставиться всім, вона ставить, перевіряє КТГ малюка періодично, вона може зайти, може вам сказати, там, дихайте там, так і так, і вийти. Вона не сидить з вами всі 12-15 годин. Це не її функціонал. Тому що крім вас в пологовому будинку є ще інші жінки, які народжують. І плюс акушерка має певний ряд своїх інших задач. І тому не її функціонал сидіти біля вас і пояснювати зараз, що з вами відбувається, які способи обезболення ви можете використовувати, чи ставати вам в зручну позицію і так далі. І далі доула. Якщо я йду як доула на пологи, то мій функціонал, я переписуюся там з жінкою за декілька тижнів до пологів, ми зустрічаємося, ми обговорюємо план пологів, бачення жінки на пологи, навіть запахи, які їй подобаються, тобто якусь ароматерапію, яку я можу використовувати для обезболення процесу. Я знаходжуся весь час з жінкою, тобто я не відходжу ні на хвилинку від жінки, там хіба що тільки там в туалет або покликати медперсонал при потребі жінки. Тобто оце мій функціонал. Ні лікар не буде виконувати мій функціонал, акушерка не виконує мій функціонал, я не виконую функціонал лікаря, функціонал акушерки. Тобто я йду саме на пологи так, як доула. І так само ви, коли приходите в пологи, то ви не лікар, ви не доула, ви не акушерка, ви жінка, мама, яка народжує, ви вже головна в пологах. І саме ви, те, як ви готувалися до пологів всі 9 місяців, і саме від вашої підготовки буде залежати сама успішність пологів, від вашої дорослої позиції. Особисто я при підготовці до пологів я знайшла в себе таку дитячу позицію, це от я хороша. От я переживала, що якщо я там прийду в пологовий будинок, ну мені якось буде незручно там голосно дихати, ну це якось невиховано, все-таки потім мене десь побачаться, я, можливо, якось ричала або стояла там в незручній позиції і так далі. Але це все пропрацьовується. Коли ти дізнаєшся про пологи, коли ти розумієш пологовий процес, коли ти розумієш, як працює гормональна система, коли ти розумієш, що тобі треба робити на пологах, щоб ти народила легко, м'яко, природньо, ти береш відповідальність за пологи на себе, все міняється. Навіть цей лікар, який приймав в мене пологи, то для мене ми з ним говорили, тобто я знала медичну термінологію, я його поважала як лікаря, тому я пішла до нього домовлятися за пологи. І в мене не було з ним жодних там жартів, не було жодних якихось підколювань, тому що від інших жінок я потім чула, що а як взагалі ви були в цього лікаря? Тому що він там мені такі жарти якісь говорить, якось так до мене, ну, так мене підкалує і ще щось. А я розумію, що лікарі так себе поводять тоді, коли вони бачать перед собою дитину. І тут не варто ображатися, якщо навіть у вас була така ситуація, важливо розуміти, так, в мене є така проблема, яким чином я її можу вирішити. І тоді вже в пологах, коли лікар бачить перед собою свідому, підготовлену маму, тоді в нього навіть на думці немає, що цією жінкою можна маніпулювати, у нього немає на думці, що якимось чином нам потрібно пришвидшувати процес, стимулювати процес, якось жінці допомагати, тому що він бачить жінку, яка прекрасно народжує і яка реально все може сама. І з такою позицією дорослою живеться набагато простіше, набагато легше, набагато здоровіше. Тому діліться, яку дитячу позицію ви знайшли у себе і взагалі чи знали ви, що це є проявом дитячої позиції. А тих мам, хто хоче м'яко, легко, природньо народити, хто бере відповідальність за своє здоров'я, здоров'я своєї дитини, я чекаю на курсі про любов. Всі деталі в моєму профілі в Instagram.